Вітаю, мене звати Євген Приходько.
Я Владислав Яценко. У відеоподкасті «Польща за тиждень» ми обговорюємо найважливіші події в Україні на Віслі. Хто дивиться нас на Ютубі, підписуйтесь на наш канал, а також ставте на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні відео.
Так, і залишайте коментарі, нам важливо знати вашу думку. Першу тему, яку ми сьогодні хочемо обговорити, це досить така гучна і топ-тема останніх місяців у Польщі. Це розслідування проти колишнього міністра юстиції і генерального прокурора Збігнєва Зьобро, який очолював міністерство ще, ну, власне, за попереднього уряду, за часів правління Права і справедливості. Йому е, висунуто аж двадцять шість звинувачень, всі ми перераховувати не будемо, е, але сфокусуємось, власне, на такому найбільш, мені здається, серйозному, це звинувачення, яке стосується тим, що він керував організованою злочинною групою, і, зокрема, інше звинувачення, яке стосується закупівлі шпигунської програми Pegasus, е, і яку було використано для того, щоб стежити за тодішніми політиками опозиції. Але е, цю всю справу, е, особливо для українських глядачів, треба, мені здається, трохи покроково е, прояснити, е, що мається на увазі, в чому його звинувачують і е, чому ця тема є така, ну, по-перше, сама по собі, так, саме по собі звинувачення міністра юстиції і генпрокурора, це вже гучно, але чому вона також, ну, має велике політичне значення і для теперішнього уряду, і загалом для партії «Право і справедливість». Що стосується з цих звинувачень, то прокуратура зібрала там матеріалів на сто п'ятдесят вісім сторінок, сторінок, це де описано конкретно, що кошти Фонду справедливості, який структурно підлягає, власне, Міністерству юстиції, використовувались не за призначенням, як взагалі мало бути по закону, що там допомога жертвам злочинів, а на е, політичні, е, там, можливо, якісь пропагандистські цілі. І е, за це, власне, ну, це таке одне з основних у цій справі, чому, е, чого звинувачують міністра юстиції. От, власне, треба прояснити, що таке фонд справедливості.
Так, скандал у Фонді справедливості розпочався взагалі у дві тисячі сімнадцятому році, коли партія «Право і справедливість» змінила назву Фонду допомоги потерпілим та постпенітенціарної допомоги на Фонд справедливості.
Його завдання звучали цілком так соціально: допомога жертвам злочинів, підтримка осіб, які виходять із в'язниці, а також профілактика злочинності. А й саме під цими гаслами до фонду почали надходити досить значні великі державні кошти, які потім розподілялися між іншими організаціями. Але між якими організаціями? Проблема, власне, в тому, що більшість цих організацій діяли в округах, де балотувалися політики із тодішньої партії, власне, Збігнєва Зьобро, яка називалася «Суверенна Польська». Вона, мабуть, можна і так коротко описати, що вона більш консервативна, більш така праворадикальна, ніж «Право і справедливість».
Ніж Право і справедливість, так.
Так.
Сьогодні ця партія є, політики цієї партії вже є в Праві справедливості, як частина цієї партії.
Ну і часто в медіа і взагалі так поляки між собою називають представників цієї колишньої сили зьобристи. Ну, власне, через те, що вони дещо відрізняються від інших політиків правої, правої, правого крила, так? Як з'ясували журналісти, гроші часто отримували саме ті структури, які були ем, близькі до цього політичного середовища. Суми там були значні, це дев'ятнадцять мільйонів злотих потрапили, наприклад, до одного з округів, того самого, звідки балотувався Марчин Романовський, це колишній заступник міністра юстиції. Частина коштів також опинилася у місцевих медіа, заснованих іншими політиками з цієї політичної групи.
Які мали теж певні ідеологічні, е- ідеологічне скерування. І е, щодо, власне, цього розподілу, експерти у Польщі підкреслюють, що ці кошти не розподілялись, власне, географічно навіть по всій країні, а йшли в регіони, як ось ти назвав конкретні приклади із Романовським, і з, з, з іншими так званими зьобристами, в регіони, де вони балотуються, де у них є підтримка. Ну і е, не на підтримку, власне, не на підтримку е, жертв злочинів, а, наприклад, на закупівлю якихось автомобілів для рятувальників, для обладнання, для е, якогось, якихось речей, наприклад, в місцеві органи самоврядування. Нібито нічого, але все, ще раз, це все йшло тільки туди, де е, зосереджувались е, ці політики, е, ну, і мали інтерес політики серед, серед виборців. І це називається політична корупція, тому що таким чином, використовуючи адміністративні свої важелі, так, державні гроші, люди купляють прихильність виборців. І тут, власне, не йде мова про те, що Зьобро під час керування міністерством собі відмив гроші і купив віллу в Іспанії, або побудував якийсь будинок з золотими стінами, аля як колись це зробив Пшонка за часів Януковича, генеральний прокурор України. Тобто тут інша справа, тут гроші, ну нема доказів, що він там привласнив ці кошти, але тут мова йде про цю політичну корупцію задля більшої прихильності виборців у потрібних їх, їм регіонам.
Мабуть, найгучніша така, найгучніший епізод пов'язаний е, із фундацією, яка називається Профето. Її засновником є священник з ордену Серця Ісуса. Попри те, що раніше ця організація вона займалася здебільшого медіаактивністю, у дві тисячі двадцятому році вона виграла державний конкурс на будівництво Центру допомоги жертвам злочинів у Варшаві. І цей фонд отримав майже сто мільйонів злотих, ну така значна величезна сума, з яких сорок мільйонів призначилися на спорудження та оснащення цього центру, і тільки три мільйони на реальну допомогу постраждалим. І ще варто пояснити, що таке Pegasus, тому що Збігнєва Зьобро звинувачують у тому, що він використовував цю шпигунську програму
Що він дав дозвіл на закупівлю, власне, цієї шпигунської програми. І що яка була використана
так, шпигунської програми не за призначенням, тому що це взагалі ізраїльська шпигунська програма, яка створена для боротьби з тероризмом. Е, і мені здається, що взагалі саме слово Pegasus – це, не знаю, один із символів е, ем, от у польських медіа, так, минулої влади, е, бо м, якось така одразу вже є асоціація, оці е, розлічення, так як кажуть е, у Польщі, е, одразу Pegasus.
часів правління ПІСу?
Е, Власне, створили цю програму для того, аби боротися з тероризмом, але тоді у Польщі, як з'ясувалося, ця програма могла бути використана не проти злочинців, а проти політичних опонентів під час правління попередньої влади. Система дозволяє отримати повний доступ до смартфонів, від повідомлення до фото, мікрофонів, локації, де людина перебуває. Саме тому у дві тисячі двадцять четвертому році у Польщі створили парламентську слідчу комісію у справі Pegasus, яка має з'ясувати, хто і на яких підставах, підставах закупив цю технологію і проти кого її взагалі використовували. Головна лінія розслідування – це фінансування покупки системи, власне, через фонд справедливості, яким керував тоді Збігнєв Зьобро.
Так, і, власне, навіть була інформація, але, здається, неофіційно, про те, що Pegasus навіть використовували для того, щоб слідкувати за донькою Дональда Туска, mm-hmm.
Угу.
сьогоднішнього прем'єр-міністра. Ну і загалом Варто ще сказати, як реагує на це Зьобро і оточення, і взагалі Право і справедливість. Ну, Зьобро в цій всій історії е, малюється такий образ жертви режиму Туска. Е, звісно, у партії ПІС мають надію про, е, на двадцять сьомий рік, що е, вони знову візьмуть владу е, і, можливо, якийсь буде відкат в тих чи інших справах. По-друге, е, і зараз триває розслідування, так, прокуратури в цій справі. Зьобро треба, ну, висунути звинувачення для того, щоб відбувся суд і інші якісь процесуальні дії. Треба зняти, він є депутатом Сейму, і треба для цього, відповідно, зняти недоторканність, про що буде голосування ось-ось у, у парламенті. Скоріше за все, ця недоторканність буде знята. І тут питання, чи Зьобро буде в країні, чи ні, тому що ми знаємо, що нещодавно він відвідав Угорщину. Угорщина стала вже таким трохи теж політичним мемом у Польщі, тому що той, власне, Романовський, про якого ти казав раніше, колишній заступник Зьобро, він в Угорщині. Йому, власне, були висунуті, висунуті звинувачення раніше в цих цих теж справах стосовно фонду справедливості, але Романовський отримав політичний притулок в Угорщині. Так само Зьобро зараз поїхав і зустрівся з Орбаном. Орбан опублікував фотографію у себе в Твіттері, в Іксі, про те, що ось він зустрівся з колишнім міністром юстиції Польщі. Це такий теж сигнал, що, ну, е, ну, якщо що, треба буде, приїжджай, ми тебе тут прихистимо. Але почув теж дуже цікаву думку від професора Антоні Дудика, відомого політичного експерта у Польщі і історика, про те, що Орбан теж таким чином будує собі запасний план на, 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 своє, на майбутнє, тому що опитування в Угорщині теж не, не є прихильними для його партії, для його майбутнього.
На майбутнє.
І можливо, що Орбану невдовзі прийдеться самому шукати притулок. А де шукати?
Виручайте.
А, <laughs> так, виручайте. І ось тут тоді, коли до влади може повернутися ПІС і, ймовірно, створить кон- коаліцію з Конфедерацією, а Орбан програє вибори і проти нього почнуться якісь розслідування за роки його правління, то політичний притулок йому вже його, ну, йому нададуть його політичні союзники у Польщі. Але це таке досить далеке майбутнє і трохи відхилилось від теми. Так чи інакше, Зьобро відвідав Угорщину. Зараз у владі кажуть, що, наприклад, в уряді деякі політики заявляють, що вони не вірять, що Зьобро все-таки буде просити політичний притулок і захищатиметься в Польщі, і буде, ну, присутній у суді. Тим не менше, у е, ПІСі, наприклад, кажуть, як вже е, ми звертали увагу, що це жертва режиму Туска, що ці всі звинувачення – це вигадки, повні дурниці, і загалом теж звертають увагу на те, що Зьобро е, пережив нещодавно так операцію, у нього е, була, здається, рак, так, виявили у нього, і теж звертають увагу на його, ну, стан здоров'я, що чи, ну, таку хвору людину можна, власне, судити і чи можна його помістити за ґрати.
Ну, представники ПІСу говорять про те, що якщо це відбудеться і його із хворобою е, посадять, засудять, ну то суспільство може обуритися, що як так можна. Е, а
Але щодо суспільства, то пам'ятаю ось ті ж рапорти організації Rasfutura, які аналізують е, наративи в соціальних мережах у Польщі, то там було, здається, понад шістдесят відсотків коментарів стосовно цієї справи Зьобра негативних у його бік. Все-таки, мені здається, навіть десь серед прихильників ПІСу розуміють, що е, за часів правління Збігнєва Зьобро відбувались не ті речі, які б мали відбуватися, у, зокрема, у його міністерстві.
що ж, перейдемо до іншої важливої також теми. Власне, ти вже згадав про рапорт Рес Футура. Вони досліджують настрої у соцмережах, які наративи там домінують. І ось нещодавно вийшов такий звіт про те, що пишуть про українців у польських соцмережах, які там з'являються настрої. Ну, ми бачимо всі, що негативні тенденції відбуваються, що образливі коментарі, вони почастішали, вони, на жаль, ніби стали якоюсь нормою, просто під кожним буквально постом у соцмережах, де, наприклад, польські ЗМІ пишуть щось на тему України, просто сотні або тисячі навіть негативних коментарів про українців. І ось, власне, в цьому рапорті це все зібрали, підрахували у відсотках, як же саме це все описують і які наративи там присутні.
І важливо підкреслити, що цей рапорт стосується останнього місяця, місяця жовтня. Тобто аналітики проаналізували, здається, понад двісті тисяч коментарів у польському сегменті соцмереж. І ці всі коментарі вони поділили на п'ять таких, можна, тем за наративами. Це військовий конфлікт та його наслідки, це соціальна та інша допомога біженцям, це поведінка або начебто як українська злочинність у Польщі, це культурна інтеграція, мається на увазі, що там Українці не хочуть вчити польську мову, наприклад, і це гуманітарна допомога і солідарність. Ось ці топ п'ять тем вони визначили, за якими далі вже відбувалося розгалуження коментарів, можна так сказати. І там уже далі на хейт або позитивний. На жаль, хейту більше. Якщо я не помиляюсь, можеш мене поправити. Там, здається, ну, близько сімдесят відсотків було негативних і тільки ну, понад двадцять позитивних коментарів, які, в яких спостерігалася емпатія, солідарність з Україною, підтримка, розуміння про те, що Україна щодня, Україну щодня бомбардують і Росія атакує, так, і люди теж, якась частина, люди не можуть повернутися під бомби, тому знаходяться за межою своєї держави. Такі коментарі присутні, але їх меншість.
Так, і тут варто сказати, що так, частина з цих коментарів дійсно це пишуть люди, які так вважають, вірять у те, що вони говорять, вони мають якісь дійсно такі свої свідомі антиукраїнські настрої, але дуже значна частина – це саме російські боти. Це теж легко просто побачити, що є якісь порожні сторінки, які тільки користуються настроями негативними, використовують те, що вже є, так, підживлюють.
Піджвавлюється все, да.
І, ну, на жаль, ось автори дійшли висновку, що ці висловлювання щодо українців, вони ще не є якимись однозначно такими екстремістськими, але вони все ж вже перевищують поріг культурної ненависті і переміщуються в бік наративів сильно поляризованих. Але от що для мене є найбільш таке страшне і м- найгірше взагалі у цьому всьому дослідженні, це, власне, факт дегуманізації українців у польських соцмережах. Це можна теж і прослідкувати, побачити, як українців у коментарях називають, наприклад, паразитами, чужим елементом або навіть загарбниками, що взагалі не вкладається в голові. Ну і це, звичайно, що це класична така мова ненависті, але, ну, на жаль, ми знаємо історію, що з цього все починається. Це е, такий початок якоїсь радикалізації і якихось, можливо, більших провокацій. Ще одна проблема – це також колективна відповідальність. У шістдесяти-сімдесяти відсотках цих критичних коментарів звинувачують не окрему людину, наприклад, у тому, що вона порушила якісь правила там, дорожнього руху або якийсь злочин вчинила, або навіть там якийсь український політик щось десь сказав, звинувачують не конкретну людину, а всю групу. Тобто всіх українців, всі українці невдячні, всі українці порушують і так далі.
Узагальнення, так.
Ну, на жаль, це дуже така негативна тенденція. І що мене лякає взагалі найбільше в цьому всьому, що це нормалізується. Це помітно в деяких польських ЗМІ. Взагалі в цих же, в багатьох, <laughs> багатьох польських ЗМІ це помітно.
В деяких? Це, це, якщо раніше це було в правоконсервативних або тих медіа, які, ну, не читає якась дуже вузька група осіб з певними ідеологічними переконаннями, поглядами, то зараз це вже мейнстрім.
Угу. І, на жаль, ну, ми бачимо, як у польських ЗМІ намагаються пояснити якісь е, інциденти антиукраїнські також. Е, а можливо,
Якою мовою, якими аргументами?
так, а може е, він мав якісь підстави, так, щоб щось там вчинити.
Може, вони самі винні?
Так, може вони винні і саме тому зривають українські прапори з якихось інституцій, з будинків. Можливо, саме тому е, щось там дряпають на українських машинах, чи підпалюють взагалі так, або ображають українців.
Чи їх підпалюють?
А може вони заслужили. На жаль, ну, такі настрої вони з'являються і в коментарях, і в медіа, і ну, це небезпечно. Це, тут не треба бути великим експертом, щоб сказати, що ем, цей механізм, якщо ось зараз, наприклад, українців взяли так, і ця дегуманізація вся відбувається, ну то потім можуть також і інші групи, е, ем, інші групи це також може торкатися.
Так, щодо цієї ось дегуманізації, це насправді досить страшна річ, тому що автори рапорту вперше, ну, взагалі, я думаю, багатьох, хто почув цей термін, і коли ми звернули ну, на це увагу, то виникла асоціація до часів Другої світової війни і до Другої світової війни, як готувався ґрунт для, наприклад, геноциду євреїв. Але те саме, наприклад, Росія і робила, і робить з українцями у, для своїх громадян, тому що ворога спочатку треба дегуманізувати. Зараз Росія, зокрема, намагається цей образ побудувати, ці всі самі механізми використати у Польщі, щоб ще більше пожвавити цю ворожість між поляками і українцями. І ось цей елемент дегуманізації є дуже важливим ось цьому е, покрокові, цій по стратегії е, погіршення, по-перше, стосунків між державними, між нашими державами, по-друге, між людьми тут, у Польщі, і загалом між поляками та українцями як народами. Автори рапорту, власне, щодо ось цієї дегуманізації пишуть наступне, що вони поділили ці коментарі за Розмістили ці коментарі на такій шкалі від нуля до десяти, де нуль – це ось це власна емпатія, солідарність, десять – це відверто якісь неонацистські, е, фашистські висловлювання, і що згідно зараз з висновками цього рапорту, позиція використаних мовних засобів ось в цих коментарях у жовтні оцінюється як сім і один, тобто вона ближче до ось цієї пропагандистсько-фашистської, неонацистської мови. Звісно, цей тренд можна відвернути, на це треба направляти досить великі зусилля, зокрема і державницькі у Польщі, і, але тенденції, ну, досить погані, і вже навіть Генштаб звертає на це. Польський Генштаб звертає увагу на те, що ну, Росія масштабно атакує інформаційний простір Польщі, зокрема в контексті українців.
Так, за даними військових, Кремль намагається посіяти страх, недовіру, емоційну напругу в польському суспільстві. І штаб перераховує як такі онлайн-операції, так і фізичні провокації, зокрема, власне, ці підпали автомобілів, про які ми говорили, псування антивоєнних муралів, провокації біля об'єктів, пов'язані із допомогою Україні. І наголошується також про те, що Кремль намагається використати, звісно ж, і історичні теми, зокрема, мабуть, найважливіше це Волинь, щоб переключити гнів і страх поляків із Росії на Україну. Взагалі можна сказати, що у нас часто якось хибно так оцінюють, що якщо е, є якісь антиукраїнські настрої у Польщі, то е, ці поляки, вони проросійські. Але це не так, тому що Росія бачить, що вона тут не має якихось надзвичайно великих можливостей для того, щоб працювати умовно, тому що молодь польська, наприклад, не знає взагалі російської. Тільки частина старшого покоління знає російську. Вони не користуються російськими соцмережами, не дивляться російські фільми, музика і так далі.
Не сидять в цьому культурному просторі, так.
Так, і навіть телеграми мало хто користується. І тому у них є така обмежен, є такі обмежені можливості, як же тут можна працювати. Вони вирішили, це очевидно, помітно, що стратегія Росії в тому, аби не створити позитивний образ Росії. Вони знають, що вони не закохають у себе поляків, що вони не створять тут образ Путіна як миротворця. Ну, на жаль, це працює в деяких країнах, тут ні, тому що тут теж є і історична пам'ять. Вони пам'ятають і окупації, і репресії, і війни. Тому вони працюють на те, аби зробити такі асоціації, що українські якісь теми, в принципі, все, що є українським, що це проблема.
І все погане, все, що відбувається в Польщі, погано, це через українців, погане економічне становище поляків, українці. Всьому цьому винні українці. На жаль, для деяких, на деяких користувачів у соцмережах це працює. Ми будемо далі спостерігати за цією темою, моніторити і повідомляти про, власне, ці всі тенденції. Сподіваємось, е, ситуація не буде погіршуватись. Дякую, що дивились сьогодні наш подкаст. Залишайте коментарі, нам важливо знати вашу думку.
З вами був Владислав Яценко та Євген Приходько. Ви дивилися відеоподкаст «Польща за тиждень». До побачення.
До побачення.